Ногайцями. Чинник ногайців потрібно враховувати скрізь. І коли ми говоримо про Akerman, Bender, і коли ми говоримо про ханську Україну, потрібно зважати, що поруч розташовувалася Єдичкульська, Єдисанська орда, е, е, як відгалуження колись Великої Ногайської орди. От, тобто, коли ми звертаємо увагу на ногайців, то багато аспектів південноукраїнської історії, зокрема історія запорозького козацтва, Кримського ханства, отоманського сюзеренітету над Північно-Причорноморським регіоном, виглядає більш повним і більш конкретним. Тому я хотів би вашу увагу привернути зараз на, в першу чергу, періодизацію історії нагаїв у Північно-Причорноморському регіоні. Я зроблю цю періодизаційну викладку, звісно, максимально коротко, стисло. Загальний виклад ви побачите, я завантажу свою презентацію на доступний ресурс, на Академію ай ді ю, і ви зможете прочитати. Це, власне, така оглядова презентація, яка потребує багато-багато конкретизацій, і ці конкретизації надзвичайно важливі. Але часу обмаль, життя коротке, коротке, а мистецтво вічне, так? Отже, що потрібно знати в першу чергу? Те, що ногайці склалися як етнос в умовах дефрагментації Улусу Джучі або Золотої Орди, умовна назва, впродовж п'ятнадцятого століття. Тобто пов'язувати ногайців із темником Нагаєм та іншими носіями цього титулу. Я пояснюю, що Нагай – це чоловіче ім'я, яке, звісно, було епонімом для ногайців, але епонім був інший, не той самий темник Нагай кінця тринадцятого століття, а бій Едиге, котрий був е, прямим засновником Ногайської орди і теж мав наймення Нагай. Нагай – це було прізвисько для військового командира, який формував свої е, утворення не в якийсь е, легітимний спосіб, а саме на засадах чоловічого гуртування. Це окрема тема, я просто коротко її зазначаю. Отже, ногайці сформувалися в межиріччі Волги, Яїків, тобто Урала, і Емби. Можна також вести мову про територію аж до Аральського моря. Це територія сучасного північно-західного Казахстану. Сім головних етапів щодо ногайців я виокремив, виокремив і коротко зараз проаналізую кожний із цих етапів. Тобто ногайці опиняються у Північному Причорномор'ї внаслідок міграції.
Отже, перша масова міграція ногайців відбулася на початку шістнадцятого століття, коли е, хан е, Менгли-Гірей, власне, і е, зруйнував залишки е, Золотої Орди. Його син Калга Мехмед Гірей, у, е, е, будучи, е, будучи чільним е, воєначальником, здійснив похід на е, правобережжя Волги і вивів звідти близько сімдесяти тисяч ногайських сімей. Це перша масова міграція, яка мала своїм наслідком, в першу чергу, збільшення кількісного складу мешканців Кримського ханства. Ми повинні зважити на те, що п'ятнадцяте століття – це час так званої чуми, так, яка кілька великих хвиль, кількома великими хвилями охоплювала цей регіон і призвела до значних демографічних втрат. І це спричинило, зокрема, і розлад розвинутої міської цивілізації Золотої Орди. Тобто все, що відбувається зараз, це вже формування нової демографічної конфігурації після надзвичайно важкого часу другої половини чотирнадцятого і майже всього п'ятнадцятого століття. Тобто населення в Кримському ханстві на початковому етапі було дуже мало. І тому для кримських ханів було дуже потрібно виводити кочовиків-ногайців із Заволжя, з лівобережжя Волги, до Кримського ханства. І ця стратегія збільшення кочового населення була чинною аж до вісімнадцятого століття, тобто до появи стабільних кордонів, які вже унеможливлювали самопливні міграції. Тобто міграційні процеси, в яких були залучені ногайці, тривали впродовж усього шістнадцятого, сімнадцятого і першої третини вісімнадцятого століття. От, ну, власне, перша міграція, що сталася близько тисяча п'ятсот дев'ятого року, не була тривкою. У тисяча п'ятсот двадцять третьому році Мехмед Гірей хан е, був підступно вбитий ногайцями біля Астрахані, і ногайський очільник Мамай, от, мабуть, той самий, котрий навіяв степовий епос, який вам всім відомий, так, вдерся до Криму, вивів звідти тих ногайців, які були насильно переселені до Кримського ханату, і, власне, відновив єдність Ногайської орди. От, тому е, потрібно зважити на те, що до середини шістнадцятого століття Ногайська орда зберігала свою єдність і була вагомим чинником е, зовнішньополітичної, ну, взагалі міжнародних відносин Східної Європи е, впродовж тривалого часу. І боротьба за Астрахань, яку провадили кримські хани впродовж шістнадцятого століття, була пов'язана із боротьбою з Ногайською ордою, оскільки Астраханське ханство в останні свої десятиліття потрапило під абсолютний вплив з боку мангитського клану, який був стрижнем для Ногайської орди. От. І, власне, В середині шістнадцятого століття, у зв'язку з тим, що Москва посилює свій тиск на Казанське ханство, далі на Астрахань, що врешті призвело до завоювання Астрахані, розколу Ногайської орди, В цей, в цей самий час активізуються міграції ногайців до території Кримського ханства, і близько тисяча п'ятсот сорок другого року величезну владу над усім степовим простором Кримського ханства зосереджує представник клану Мангит Баки Бек. Він претендує на те, щоб увійти до кола вищої чільної кримської аристократії, і ті ногайці, котрі мігрують на територію Кримського ханства, опиняються під владою мангитського бека Баки. <clears throat> Власне, Баки оголошують козаком, тобто неправдивим, несправжнім правителем. Проти нього проводиться послідовна жорстка політика, власне, пов'язана з тим, щоб, по-перше, ногайців залучати до походів на Московщину, на Литву, на Литовську Русь. От, а Баки-Бек вів свою політику. Його вбивство в тисяча п'ятсот сорок другому році призвело до того, що ногайський клан Мангит, кримське відгалудження Мангит, я нагадаю, що сам Едиге, основоположник Ногайської орди, теж належав до клану Мангит. І це був стрижнем, цей клан був стрижнем для Ногайської орди. Отже, вбивство Баки-Бега в тисяча п'ятсот сорок другому році створило умову для того, щоб вперше здійснити потужну седентаризацію щодо ногайців. І ця седентаризація відбувається, власне, поруч з тим, що будується Перекопська лінія укріплена, яка мала не лише функцію оборони для Кримського ханства, а також і функцію фільтрації населення, яке мешкало в Криму, для того, щоб не допустити самопливний витік ногайського населення з тих територій, куди кримська адміністрація завела ногайців після ліквідації Баки-Бега. Баки-Бек важливий для подальшої історії, тому що він, власне, і започаткував ту лінію в родині мангитів, кримських мангитів, що потім через Дивея до Кантеміра Мурзи Дивеєва уже е, сигналізує про формування стійкого ногайського утворення в північно-причорноморських степах, е, яке посилилося після того, як е, кримський хан і отаманська армія спробували в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році захопити Астрахань, вибити звідти московитів. От, але е, володарі Криму це повернули на свою користь і е, вчинили ще одну масову е, примусову міграцію ногайців. І саме завдяки цій великій міграції в північно-західному Причорномор'ї, а саме в Буджаку, починає формуватися таке утворення, яке згодом можна умовно назвати Буджацькою ордою. Наприкінці шістнадцятого століття відбувається затяжна так звана довга війна між Отоманською імперією і австрійською Габсбурзькою монархією. От, і е, саме ця війна притягнула із сходу на захід величезну кількість ногайців. І завдяки цій війні надзвичайно посилився е, мангитський е, бек, який мав від Османської імперії, е, отоманського уряду е, різні е, пожалування для того, щоб показати його високу статусну позицію. І, власне, завдяки цій високій статусній позиції Кантемір Мурза із родини Дивеєвих е, пробує створити щось на кшталт самостійної держави під отоманським сюзеренітетом. Практично кримські хани за Кантеміра Мурзи практично аж до середини тридцятих років сімнадцятого століття позбавляються <coughs> того впливу, який вони мали раніше, до Хотинської війни, яка стала рубежем для Кримського ханства, і е, Кримський ханат опинився після Хотинської війни е, на межі розколу. І Кантемір Мурза Дівеєв був одним із чинників цього розколу. А посилювався він за рахунок нагайських міграцій. От, і е, ліквідація, е, ліквідація Кантеміра Мурзи дозволила Кримському ханству відновити свої втрачені позиції, за, звісно, за сприяння е, отоманського уряду. Прямою підставою для е, ліквідації Кантеміра Мурзи було те, що через е, внутрішні усобиці е, на території умовно Кримського ханату е, за цієї ситуації нагайці підвладні Кримському ханству лишили без прикриття турецьку фортецю Азак, і це було однією з обставин, що дозволило українським та донським козакам у тисяча шістсот тридцять сьомому році здобути фортецю Азак. Далі відбувається Азовське сидіння, так зване довге, і все це позначило великий кризовий момент в історії як Отоманської імперії, так і Кримського ханства. І саме в цей час відбувається руйнація залишків Ногайської орди через міграцію калмиків до Нижньої Волги, до межиріччя, межиріччя Яїка та Волги. От, і внаслідок цієї міграції відбувається ще один потужний поштовх до того, щоб ногайці в масі переселялися саме на територію Кримського ханства. І далі ми знаємо тисяча шістсот сорок восьмий рік, той час, коли Богдан Хмельницький починає свій збройний виступ, його підтримує в, в першу чергу Перекопський бей, який в першу чергу пов'язаний з ногайцями. І от уже на тисяча шістсот сорок восьмий рік ми бачимо певну зміну конфігурації управління ногайцями, що функції управління переходять від мангитського клану, обезголовленого після ліквідації Кантеміра Мурзи, до Перекопського бея, бея Ор-Капи. От, і, власне, куди подіти цю величезну масу ногайців, яка опинилася після ліквідації Ногайської орди калмиками і е, внаслідок затяжних воєн, які притягували до себе е, ногайців у величезній масі. Тобто ми е, не маємо прямих кількісних показників, та навряд чи вони були можливі, оскільки йдеться про кочовий люд, який навряд чи дав би себе переписати. Але от слайди, що зараз демонструються, показують, що ще одним чинником розселення ногайців були запорожці, які, власне, саме у цей час формують свої постійні осідки на низу Дніпра, на території Великого Лугу, Дніпровських плавнів. От, і ем, е, запорожці впливають на е, територію розселення ногайців. В першу чергу, найбільша активність запорожців відбувається з е, весни до осені. І саме в цей час ногайці тримаються, так само, як і кримські чабани, як можна далі від дніпровських плавнів. Ось карта е, сімдесятих років вісімнадцятого століття показує е, приблизно схематичну конфігурацію дніпровських плавнів. Але взимку, коли більшість запорожців відходила до городової України, дніпровські плавні опинялися в доступ-, в доступності для ногайців та кримських чабанів. І от ми бачимо, що практично до середини вісімнадцятого століття зберігаються сезонні ритми, коли взимку на дніпровських плавнях кочують ногайці та кримські чабани, перебувають зі своїми овечими отарами, а щойно <coughs> починається дніпровська повінь, то ногайці, кримські чабани відходять як можна далі від Великого Лугу, тому що саме в цей час навесні, після Дніпро-, після весняної повені, зверху Дніпра до низу Дніпра спускалися запорожці і, власне, робили вони в постійні наскоки на ногайців, впливаючи на територіальні межі їхнього розселення. Далі, ми можемо також зважити на те, що ногайці складали основу військової потужності Кримського ханства. І от е, саме ситуація шістнадцятого, першої половини сімнадцятого століття створила ті умови, що кримський хан був е, напряму залежний від тієї кількості ногайців, що в нього перебувають. Але це небезпечна кількість. Чим більше ногайців, тим